Христос воскрес! Зрада підкралася непомітно, там, де її ніхто не чекав. Сіль. Зненацька в Україні закінчилася сіль, і це стало, походу, сюрпризом і для росіян, які <laughs> навіть не встигли вовремя заєхіднічати, і тим більше для наших, які не організували альтернативу до артемівської солі. Ну, можна бухтіти, можна верещати про зраду, а я розкажу одну історію про одну солекопальню. Значить, почали там добувати сіль приблизно, ну, може, 2500 років тому, може більше, давні кельти. Потім там добували сіль римляни, це була околиця Римської імперії, там добували сіль, експортували її на Рим. Потім там, коли Рим почав занепадати, трохи ту сіль експлуатували ці всі племена, які йшли по великій міграції, всякі там готи, гуни, вандали і так далі. Через деякий час там слов'яни були із Великої Моравії. Потім угорці довгий час добували сіль, все нормально, причому там дуже професійно все зробили за рахунок німецьких фахівців. В кінці, ну, вже там пішло 18-19 століття. І ця сіль у цій солекопальні постачалася мало не на пів Європи. Тобто, ну, крута масштабна солекопальня. Потім ця сіль солекопальня перейшла в руки чехів і забезпечила сіллю цілу Чехословаччину без проблем. Потім вона стала власністю Совєтського Союзу, і там соляний видобуток до 70-х, 80-х років сягнув, там було більше, ніж 700 тисяч тонн солі. А потім ця солекопальня перейшла у власність незалежної вільної України. <laughs> Все то захеріло, заржавіло, затопилося і так далі. І там уже нічого не добувають. Нема там солевидобутку, нема там унікальної підземної алергологічної лікарні, де лікували астму з усієї України. Є щось там наземне, але то далеко не то, що було раніше. Ніхто нічого не думає відновлювати, там попровалювалися шахти, і на відновлення треба, не знаю, якісь астрономічні суми грошей. Тобто, якщо сухий остаток, римляни добували, готи, гуни, вандали добували, мадяри добували, чехи добували, совєти добували, Україна, перебачте, засрала.
І, ну, мова, як ви зрозуміли, йде про Солотвино, Солотвинський солерудник. І засрала, це не Зеленський засрав. Зеленський <laughs> поняття не має навіть, що таке Солотвино. Він зайнятий дракою з Порошенком. Порошенко, коли був президентом, теж, ну, навряд чи особливе значення придавав там, де треба великі гроші вкласти. Порошенко любить слівки зняти. Ну, і відповідно це зрада далеко не, ну, як вам сказати, влада примазана, звісно, до того. Але примазані до того всі ми. Бо крали то гроші, які там були на технічну підтримку, ще на щось. Ну, не президент якийсь там крав, крали на місцях. Крали керівники, крали там якісь чиновники, губернатори, може, не знаю, хтось там крав. Тобто винувата вся Україна, що колосальний солерудник, який би зараз міг рішити цю проблему, <clears throat> він зараз стоїть, і ми зараз маємо марно чекати із Європи, ну не марно, надіюся, але маємо чекати з Європи, доки нам щось завезуть. Сіль, <laughs> Україна із одним із найбільших покладів солі в Європі чекає подачку по солі. Ну, при чому тут влада? Це ми. Це ми отак от довели, бо таких солотвин у різних галузях є дуже багато. І це от такий просто символічний приклад, що як, ну, Путін Путіном, ракети ракетами, танки танками, але ми ж самі багато в чому винуваті. Бо причина цих всіх провалів економічних і так далі, це все наслідки 30-річного господарювання в незалежній Україні української нації. Ми ж не розрізняємо там німці, які там при Шрьодері, чи при Шольці, чи при Меркель. Німці та німці. Німці тепер були, німці 20 років назад були, 40 років назад були. Точно так же ми, українці, то не Порошенко винуватий ніхто, то Україна, зі сторони дивляться люди на нашу убиту державу, навіть там, де бомби не було, нас в Мукачеві, ну, хоч полатали дороги, а то дороги були гірші, ніж у Маріуполі розбомбленому. Ну, і вони на нас дивляться, вони думають про те, що то Зеленський чи Порошенко. Вони, от українці, отак у себе газдують. Того не треба шукати зраду, це винуватий кожен із нас. І треба виправляти кожному з нас цю ситуацію. У мене все. Всім щастя. До побачення. З Богом.